Світлана каже, я думаю, що це Світлана, про те, що ті, хто в Євросоюзі зараз сидить, має роботу, має бізнес, вони зможуть там залишитися. А з приводу тих, хто сидить на якихось пособіях, а також айтішники, які не платять податки, вони їх виженуть звідти, з Польщі, з Чехії, з Німеччини і так далі. Світлана, я з вами десь погоджуюсь. Так, потрібно платити податки, потрібно працювати, потрібно поважати закони. Але дивіться, у мене дуже багато зараз клієнтів приїхало з Польщі, вони айтішники, наприклад. І вони платили податки, причому не маленькі у цій країні, ось в Польщі платили податки. Чому вони сюди їдуть? Тому що там не дуже все добре, там відношення не дуже добре до українців. І люди просто шукають інші країни для життя. Те, що виженуть, ну когось виженуть, когось не виженуть. Звісно, що країна не хоче, щоб в, в ній проживали люди, які нічого не роблять. Вони хочуть, щоб кожна людина сплачувала якісь гроші до бюджету. Але якщо конкретно брати Польщу, українські біженці дуже підняли бюджет Польщі за останні роки. І зараз, коли вони виїдуть, то буде у них горе, повірте мені. Окрім того, що люди працюють, вони ще сплачують податки через те, що роблять якісь покупки, роблять якісь перерахування і так далі. За все це платяться податки. Це ж не тільки за роботу платяться податки, що ви отримали кошти, да, і заплатили. А є ще купа варіантів, як сплачуються податки людьми. Так що тут палка в двох кінців, Світлана.